А давайте з вами разом подумаємо, а на чому хоче зупинитись Росія от, е, у цих от мирних перемовинах, які з нами вона зараз веде. От їду, і якісь постійно на Тойоті чувачки постійно моргають. Причому я їду в правій полосі. Хе-хе, обігнав. От. Е- дивіться, що я думаю. Якщо ми не поступаємось своїми землями офіційно, як вони пропонують нам зробити, то виходить, що вони просто угандошили мільйон людей для того, щоб, щоб що? Щоб захватити ті зі, зі, землі, які зараз просто, ну, там жити не можна, там вибухівки в землі дуже багато. Уявіть, скільки там батарейок від F P V розбилось. А це дуже брудна штука. Пам'ятаєте, всі нили, що от, купиш собі там якусь електричку, і потім будеш таки думати, куди ж здати на переробку оці батарейки від електрички. <laughs> Так я вам хочу сказати, відкрити тайну. О, оці ж батарейки від F P V-дронів, які в день, ну, в диких кількостях просто підривають наших ворогів, вони ж, це от ті самі батарейки, які від, від електрички. І виходить так, що земля там уже дуже брудна, дуже токсична. А, плюс купа снарядів, яка там не вибухнула. Пам'ятаєте, в Київській області от досі е, сапьори, оце скільки пройшло вже? Три роки. Три роки вже сапьори ще всі поля не, не обшукали, ще є заміновані поля, які вони не розмінували. А уявляєте ту кількість землі, яка там, і ту кількість снарядів, яка там. Там снаряди деякі в три метри вглиб уходять, в чотири, коли навісом ідуть там з якогось арт-орудія. Якісь десь ще застріють, під водою, в річках. Ну, там дуже небезпечно знаходитись буде в мирний час. Тому е- сказати, що Росія захопила ці землі, для чого? Ну, там навіть тупо шахти рить дуже небезпечно. Ну, уявляєте, да, кількість там можна підірватись на будь-якій машині.
От. І виходить якась така нестиковочка у них. Тобто, наче і перемога, а наче ніфіга і не перемога. Тому що, тому що, що вон, ну, те, що вони захопили, їм нафіг не впало. От на даний момент. Людей угрохали дуже багато. А, єдиним, єдина користь для Росії — це а, розвиток технологій. Вони дуже сильно розвили технології, які після війни будуть масово продавати як зброю на, на всі ринки зброї, будуть топовим продавцем, як в цілому і ми. От. Так що вони будуть до останнього давити на те, що війна з їх боку може закінчитись, якщо ми їм офіційно програємо, щось передамо. Інакше вони, я думаю, не захочуть от добровільно це робити. От. Ну, і мені здається, вони добровільно нічого не хочуть і зупиняти, бо їм вигідно просто далі втрачати людей для того, щоб просто втрачати людей. Щоб розвивати далі свої технології і все. Нічого е, іншого вони робити зараз не хочуть вообще. От. Так що, от така от у мене думка. А, всім гарного дня. Бережіть себе. Не хворійте.